Яку гру я грав 8 років, була така гра мобільна, що ви п'єте. Я не буду казати, бо зараз там будуть засуджувати. Мобільна гра називалась «Грьози війни». Я в неї 8 років. З 2007-го грав, та навіть більше, мабуть. З 2007 до 2000... Так, це отак буде, да? Да, тому я зразу ось так закриюсь. З 2007 до 2016, мабуть. Так, він зразу тож ми ось так зробимо. Так, чи можна ось так? Давайте подивимось, що він тут планує у нас. Він планує у нас так зробити, ми сюди атакуємо, да? Рокіровку можна зберегти. Якщо так, то так. Заберемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, да, я поспішаю. Боже, зупинись, Едвард. Час, зупинись. А навіщо він так зробив? Теж, да? Теж такий гравець, як я. <laughs> Так, ну давай щось спробуємо таке зробити неприємненьке. Пам-пам-парам-пам, пам-парам-пам. Пам-парам-пам, пам-парам-пам. Захисту не можу я зробити, тому я відійду ось так. Тепер вже буду коня, мабуть, от сюди запрягати. Ага. О боже, що я наробив? Віддав. Так, ну поїхали, да? Сюди, сюди. А, якщо я так зроблю, то це буде погано. А якщо так зроблю з атакою сюди, це буде непогано. Давай спробуємо. Тільки ти сюди не походи, я тоді сюди походжу. А в нього, ну, у нього лише сюди і все. У нього тільки сюди є можливість походити, да? Давай другого тобі атаканем. Тепер ти можеш сюди кудись походити. Тепер тобі легше. А зараз буде атака. І цей закритий. Так, давай атака. З атакою сюди. І другу ще атаканем. Або ж ні. Або ж я зроблю. Почекайте. Атака на коня. Ну, я забираю пішака. Так. Да. А може, все забудем. Ой, боже. Ой, боже. What the fuck? Оце треба зробити, да.
Якщо мені вдасться сюди стати, то це взагалі буде круто. Бо то буде мат. По мат в два ходи, да? Раз. Де? Де мат в два хода? Подожди. Ти про цей момент? Раз, він сюди. Два. Так, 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 так. Напиши, як треба було зробити. Бо дядько вже старий, нічого не чує. А якщо я зроблю тепер ось так? Ну, типу, ось такий мат або ось такий мат зараз буде, да? Я думаю, що він сюди йому відходить нема сенсу. Можливо, є сенс стати ось так. Я поб'ю, він поб'є. А, ну тоді я поб'ю, він поб'є, я поб'ю, і це розмазня, виходить, якась. Треба було ферзем шах ставити, да? Давайте ось так. Поставив я шах ферзем. Далі. Ну, пішак, наприклад. Або ж він робить ось так. І це буде мат, да. Давайте подивимось. Ну, оце вже мату не буде. Давайте підтягнемося сюди. А, ні, стоп. Я роблю шах, він відходить, я роблю шах, він підходити він не може. А він стане ось так, і це мат, да? Давай. Не можеш, чувак, не можеш. Можеш лише ось так зробити. Був мат і дві тури. Ну що значить мат і дві тури? Ну покажи мені, будь ласка, скажи мені, як тут мат треба було зробити. Давай проаналізуємо. Красавці. Да, тут безвихідна ситуація була з цієї позиції. Все, дякую. Да, і тут, щоб він не крутив би вже. Якщо так, то мат. Якщо так, мат. Якщо... І все, а якщо так, мат. Боже, тобі лайк, ти геній просто.